Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, коли проходив Ісус, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». Той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Левій справив для нього великий бенкет у своїй хаті. Була там велика сила митарів та інших з ними за столом. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бачимо, сьогодні Ісус Христос зустрічається з Леві, зустрічається з митарем, тобто митником. Бути митником в ці часи в Римській імперії – це була дуже важка робота. Митники, вони завжди ховалися від людей, тому що коли люди їх бачили, вони бігали за ними, прозивалися з них, бажали їм зла, бо митники збирали податки, податки на Римську імперію. Тому люди їх дуже не любили. Бачимо, що Ісус Христос приходить до того, хто є дійсно в потребі, хто потребує духовного навернення, хто потребує розуміння того, що він комусь потрібний. Христос приходить і каже: «Йди за мною». Той кидає все і йде за Ісусом. Кидає свою роботу, кидає все старе своє життя, і за Його покликом Ісуса починається нове життя. Як бачимо, митар, також фарисеї називали їх грішниками. Що він робить? Він не стидається того, що він пішов за Ісусом, а навпаки, він робить ще й велику гостину, він є вдячний Ісусові, він хоче показати свою вдячність для всіх. І на той бенкет, як ми читали сьогодні, це був великий бенкет, він запрошує всіх своїх митників, тобто приходять всі вороги, можна сказати, народу, бо всі вони збирали податки, всі вони були немилими в очах людських. І Ісус Христос бере участь разом з ними.
Фарисеї ж починають нарікати, як так, дивися, з грішниками сидить разом з учнями і їсть. Це для них було щось незрозуміле. Як так той, хто називає себе Сином Божим, прийшов до грішників, є разом з ними, розділяє з ними трапезу, розділяє стіл, бо сісти за стіл – це означає прийняти те, що тобі дають, це означає сказати, що я тобі довіряю, сказати, що я є тобі вдячний. І фарисеї починають нарікати, вони не можуть цього зрозуміти, як так може бути. А Ісус Христос каже: я прийшов спасати грішників, але не праведників. Як бачимо, дуже важливо є відчути голос Божий в нашому житті, бо кожного з нас Господь кличе, кличе до життя, що ми були разом з Ним, що ми перебували в Його присутності, щоб ми розділяли цю радість перебуття разом з Ним, а також і з нашими ближніми. Бо яке найбільше щастя є в житті? Перебувати з Богом. Можливо, деколи ми думали, що найбільше щастя – це мати дуже багато грошей, це мати славу, це мати успіх у житті. Однак бачимо світського життя, що люди, які мали і славу, мали і гроші мали, вони були нещасливими. Вони навіть закінчували життя самогубством, тому що вони поставили мету, досягли мети, поставили мету, досягли мети, а далі що? А далі нічого. Людина все має, і вона не знає далі, що робити. А коли ти шукаєш Господа кожного дня, коли ти зустрічаєшся з Ним, ти відчуваєш, що ти є з тим, хто є володарем твого життя, що ти є з тим, хто дав тобі це життя, щоб ти прожив його у любові і разом з Господом Богом. Адже наше земне життя – це є початок вічного життя. Воно вже починається тут, зараз і на землі. Тому стараймося якнайбільше проводити часу з Ісусом, з Господом. Не дивлячись, що інші кажуть, бо дехто може казати, дивися, ходить до церкви, там, а тут щось говорить, всі ми є грішні, падаємо, але ми мусимо вставати і йти далі, не звертати те, що інші кажуть, тому що інші не будуть давати звіт перед Богом за наше життя. Кожен з нас буде здавати звіт перед Богом за своє власне життя, як ми його прожили. Тому шукаємо кожної можливості, щоб помолитися, вервицю помолитися, Ісусову молитву, псалми помолитися. Дуже є багато різних молитов. Бо саме в молитві ми зустрічаємося з Богом. Стараємося молитися щиро, як дитина прибігає до своїх батьків і висловлює свої емоції. Так само і ми не біймося наших емоцій, не біймося нашої щирості, не біймося навіть і понарікати в молитві для Господа. Він є наш батько, Він все зрозуміє.
Тільки не носімо тих образ, цього всього в нашому серці. Віддаваймо все в руки Богові, а Він знає, що з цим зробити. Будьмо з Богом, а Бог буде провадити нас до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.